В нинішню неділю, котра заходить до нас як Мала Пасха, Воскресеніє, Церква предлагає нам нині увидіти постать великого святого святителя Григорія Неокесарійського. В сьому році 700 років празднує християнськый світ, в тому числі і Западна церков, католицька, 700 років, як відбувся Первый Вселенськый собор. Но сьогодні много говорять о тому, што треба бы ся об'єднати церквам, треба бы і то зробити, і другоє. Споминається, як Первый Вселенськый собор Духом Святым подсказано было, які послання є боговдухновенні, які подложні. Як чудесно на Первому Вселенському соборі предложено было всім християнам в єдну неділю совершати святу Пасху. Як важно было розуміти, што было чудесно сказано, раз християнська Пасха новозавітна, то її добре бы служити в першу неділю після старої єврейської Пасхи, показувати, што одна была прообразом, а друга реальность, тіло во Христі. Імператор Константин взяв на себе велику, важку, надзвичайно дорогу місію звести всіх отців православної церкви на Первый Вселенськый собор у Нікею, недалеко від Константинополя. То влада, наконець, вместо гоніння церкви, вдруг дала можливість рівноправно всім людям в імперії свою віру визнавати. Но коли собралися отці на Первому Вселенському соборі, то і сатана готовився на Первый собор. Він привів туди, или вперед самі соборні часы, воздвиг знамениту Арієву єресь. Арій быв священник, котрый сумнівався в божестві Господа Ісуса. І многі з ним, да й многі і молоді єпископы, не маючи такого глибокого духовного опыта, тоже тяжко їм было порозуміти, як може быти, якщо Бога невозможно видіти. І вдруг Син Божий, Бог, друге лице Святої Троїці, являється в мірі. І потому тяжко їм было порозуміти, што явленый в мір Син Божий, Спаситель Господь, єдиносущный Отцу Небесному, то єсть єдної сущности небесної, по-гречески омоусіон ін Патрі, єдиносущный Отцу. Як? Ото тяжко было б молодым неопытным розуміти. І такых неопытных на тому соборі оказалося чуть більше, чим тых Єпископів, котрі владіли опитом розуміння Слова Божого. Так от, величайшу роль сыграв іменно нині поминаємый Григорій Неокесарійськый. Він, як тайноветственный, собрав символ віры, записав святитель Григорій Неокесарійськый, а він виявився, то, што мы співаєме кажду неділю, кажду літургію, як величественноє божественноє откровеніє в історії церкви. В чому откровеніє? В тому, што церква потвердила то, што писав Іоанн Богослов. В мір явився Бог во плоті. І хто не вірує в Сина Божого, як Бога, явившогося во плоті, є антихристом. То єсть Арієво ученіє было явно сатанінськоє. І єсли бы отцы не утвердили іменно правильноє православноє ученіє, то пише Болотов, што єсли бы отцы не отстояли ученіє, то Первый Вселенськый собор міг оказатися і останнім, і ученіє церкви было бы попрано, і християнство могло бы дальше не розвиватися. Но Бог явив святителя Григорія Неокесарійського. Вєдно з восточными отцами він написав оту перву часть символа віры, де сообщається, што Син Божий єдиносущный Отцу. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба, землі, видимых і невидимых, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Отцу. По-гречески омоусіон ем Патрі. Іменно се меншость розуміла, більшість могла проголосовати. На Первому Вселенському соборі были знамениті наші святитель Николай, святитель Спиридон Тримифунтськый. За них мало спомин є, но они там были, они свою унікальну смыслову позицію мали, як Спиридон казав: «Вы не вірите во Святу Троїцю?» Він взяв кирпич, цеглу, стиснув, і розійшлося на три частини: глина, огонь і вода. Іменно ученіє про Святу Троїцю было главнійшим моментом Первого Вселенського собора. Нині 700 років споминають, но тот момент якось оттягнули на другоє. А мы, православні, акцентуєме. Почому? Бо пізніше потом сектантство продовжило Арієву єресь. І донині є так називаємі суботникы, или там єговісты, котрі заявляють: Ісус, отакый розумный, ну дуже розумный, вообще май розумный, но не Бог.
Тим підписуються під Євангелієм, що вони суть діти Антихристові. Я цитирую апостола Іоанна Богослова. І так, якщо Перший Вселенський собор почав славну історію Вселенських соборів і утвердив учення о Святій Тройці, то послідуючі вже учення вискакували сектантські, но вони вже не могли нічого зробити. Отці глибиною мудрості духовної і уточненням смисла греческих термінів омоусіон, іменно силою своєї віри отстояли і православну науку, православне учення, єдинство церкви, на вічності в'єдно з тобою, святителя Григорія, і з нашими святими карпаторуськими зможемо наслідувати світлоє Царство Божоє. Амінь.